Це вулиця Кірова. Так. Так, ми йдемо на вулицю Пушкіна, тоді туди далі Дімітрова. Так, бачимо хату якусь. Так, ми скоро підійдемо на вулицю Пушкіна. Це вулиця Пушкіна, знаменитого письменника Олександра Сергійовича Пушкіна. Та вулиця чуть-чуть довга. Ну, якраз. Це наша, наша річка. Колись очерету не було, ну, заріс. Так що тепер сюди вже ніхто не ходить.